Ну і зараз Наталя Грищенко наживо з Дніпра. Нас цікавить мотив, який був у стрільців, які напали на ветеранів АТО і розстріляли їх. Наталю, вітаю вас. Що встигло з'ясувати слідство? Вже доба після розстрілу минула.
Вітаю, Наталю. Зараз ми знаходимося біля обласної поліції. Як щойно нам тут повідомили, у цих трьох людей, яких, особи яких намагаються встановити, яких свідки бачили на місці вчорашнього злочину, досі не знайшли, не встановили. Але у поліції наголошують, ці люди зараз не перебувають у розшуку. Слідчі просто мають їх ідентифікувати. Можливо, ці люди не брали участь у стрілянині, а вони були випадковими учасниками конфлікту. Аби прояснити участь кожного у вчорашній трагедії, в поліції просять про допомогу тих, хто бачив або чув, як усе відбувалося, як розгортались події. Важливе будь-яке фото, особливо відео. Анонімність поліції гарантують. І в мене ще останні новини із е, обласної лікарні. Стан ветерана АТО зараз стабільний.
Законного оружия. Я взял бы с собой свое.
Із реанімації поранений Едмонд Саакян переведений у звичайну хірургію. Четверо людей, яких підозрюють у нападі у травматології, під охороною. Ось такі новини. Наталю.
Дякую, Наталю. Наталя Грищенко з Дніпра з подробицями вчорашньої стрілянини в місті, яка наполохала містян, підняла на вуха поліцію. Ну і все ще немає остаточної крапки під собою. Дякуємо, що ви з нами. Всі випуски Т С Н, найсвіжіші новини і найцікавіші відео на сайті T S N крапка U A. Україна та світ, спецпроекти і блоги цілодобово та з будь-якого пристрою. Все, що хвилює українців, на відстані одного кліка. Ми завжди поряд.